Відкриття власної справи в Україні базується на заявницькому демократичному принципі. Щоб стати підприємцем, необхідно записатися на прийом до державного реєстратора, який здійснює свої функції в системі місцевих адміністрацій. Призначення дати прийому відбувається і в телефонному режимі.
Алло? Добрий день. Фізичної особи чи юридичної? Е, дванадцятого лютого, будь ласка, з десятої по одинадцяту прізвище. Добре. Реєстрація фізичної особи підприємця, так? Будь ласка, е, з собою потрібно взяти паспорт, ідентифікаційний код, реєстраційну картку форми десять і тридцять чотири гривні оплата. У нас є рахуночок, за за яким потрібно перерахувати кошти. Так, так, на місці можете отримати квитанцію.
Для реєстрації необхідна мінімальна кількість документів. Після здійснення візиту до державного спеціаліста за чотири дні ви отримуєте статус підприємця юридичної або фізичної особи.
З дев'яносто четвертого року вже були перші підприємці зареєстровані, так що і закони були прийняті. Зараз вона тільки вдосконалюється. В нас в цьому проблеми немає. Єдине, що в електронному вигляді інформацію отримують податкові органи, пенсійні, пенсійний фонд, органи статистики, фонди соціального страхування трошечки пізніше, ніж ми реєструємо. В общем, ця система трошечки не, не узгоджена. От в цьому проблема. Тому підприємцям приходиться підходити ще в ці органи і додатково там реєструватися.
В Ужгороді державний реєстратор щодня приймає більше півсотні громадян, тому здійснюється попередній запис. Він повинен досконало знати не тільки закони, але й психологію людей, щоб їх зрозуміти. Часто люди звертаються і не знають, що хочуть. Водночас бізнесового буму в Закарпатті не спостерігається.
Немає великої реєстрації фізичних осіб підприємців. В основному працюють ті підприємці, які зареєстровані. От вони такі активні на теперішній час в зв'язку з тим, що змінюють коди видів економічної діяльності. Дуже активно, тому вони активні. А реєстрація, ну, я би не казала, що дуже багато фізичних осіб підприємців реєструються зараз. Більше, можливо, навіть юридичні особи реєструються. Ну, з прийняттям податкового кодексу, внесені зміни до податкового кодексу, і зараз юридичні особи більше реєструються, ніж фізичні особи. Просто для роботи Я так розумію, оподаткування краще бути зареєстрованою юридичною особою і працювати як юридична особа, ніж як фізична особа-підприємець.
Як стати успішним підприємцем, єдиної формули не існує. До основних складових входять стартовий капітал, багаж знань і бажання досягнути мети. Саме внутрішня сила духу іноді стає головним рушієм у розвитку підприємницької справи, як, до прикладу, в ужгородця Олександра.
Громадське харчування – бізнес, який себе окуповує. Само собою, однозначно, що воно окуповує. Різні є заклади, різні є, е, не те, що заклади, різне відношення до цього є роботи. Тобто ти можеш відкрити, ну, як я ж не знаю, то кафе, вроді все в ньому є, все в ньому добре, а людей немає. І, і, ну, і тоді, звичайно, що воно не буде себе окуповувати. Але якщо ти вкладаєш душу, якщо ти живеш цим, якщо ти постійно це робиш, ну це не тільки в громадському харчуванні, це люба робота, за яку би ти брався, якщо ти віддаєшся роботі повністю, то тоді, звичайно, що буде результат певний. Для мене капітал на другому місці стоїть, однозначно на другому місці. На першому місці бажання. Бажання щось створити, бажання працювати. Я до сьогоднішнього дня не відчуваю себе настільки самодостатнім. У мене ще і до сьогоднішнього дня є плани, які б я розширяв цей бізнес і це все робив. Я не можу сказати, якщо людина вже сяде, складе руки і скаже, що я самодостатній, ну, я, по крайній мірі, не можу ще до, по, по відношенню до себе це сказати. Я не знаю, скільки потрібно грошей для того. Ти ще в грошах, це не в грошах діло. Думаєш, от все, створю, там, буду, відкрию, відкрию якийсь там певний заклад. Все, я відкрию, оце відкрию, ще це зроблю, і все, і сяду, і не буду я більше нічого робити, і, і мені того буде достатньо. Не знаю, проходить час, відкриваєш там, тяжко, є гроші, нема грошей, тяжко, ти відкрив той заклад, ти відкрив, ти живеш ним, ти, ти ще рік живеш там тим усім, на тих емоціях, на тому всьому. І тебе вже, вже ти бачиш, що ти от этот, этот рубеж переступив, тобто є якась, ставиш якусь другу ціль, і так далі, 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 далі. Тут там вже не йде питання за гроші, не йде питання, що заробити, відкриваю заклад для того, щоб заробити. Ні, для того, щоб показати, що да, я можу це зробити. Я працюю в тандемі е, з дружиною. Дружина – це у мене, як, як кажуть, що дружина – це шия, а чоловік – це голова. І куди шия поверне ту голову, так от воно і буде. Отак от. І вона в мене теж дуже, вона більше натолкує на якісь ідеї, на якісь щось це, але я потім стараюся це все розвинути. Тобто вона така, що вона загорілася і перегоріла. Я загорівся, я буду довше горіти, як вона. І тому ще далі щось воно там продовжується.
Підприємець з десятирічним стажем свій бізнес започатковував на природній естетиці та потягу до рідного. Він прагнув щось змінити в житті і робив це щиро, без огляду на кошторис. Олександр стверджує, що започаткувати подібну справу в наш час в десятки разів дорожче. Свій бізнес розпочинав з кулінарії, звичайних млинців, які не втратили популярності й понині.
Ужгородці полюбляють дуже млинці, в нас великий попит, багато дуже людей заходить, як покоління старше, так молодь. Батьки приходять із маленькими дітьми поїсти солоденькі блінчики. Це якби продовження домашньої традиції, домашньої кухні.
Особливістю його підприємств є музичний супровід, котрий із самого початку мав стати складовою національного стилю бізнесмена. Саме тому у цьому закладі майже вісімдесят відсотків туристів, які в центрі Європи знайомляться з традиційною культурою українців. Із-за кордону туристів значно поменшало, каже Олександр. Бояться, мабуть, суспільних процесів в Україні. Побільшало їх з центральної та східної України.
З самого початку так пішло, це було принципове питання, щоб грала тільки українська музика. Поступово перейшли на народну музику, ну, українська, російської музики чи якоїсь іноземної музики тут не існує. Принципово не існує. Тільки українська. Український заклад, українська музика. У нас в місті не було закладу такої направленості на той час, коли відкривалося ще це. Тому ми вирішили, що чи буде попробувати себе в цьому напрямку, і відкрили саме такий стилізований український заклад. Ходили в наш музей архітектури і побуту, дивилися раз, багато дуже літератури передивилися на цю тему, потім спілкувалися художники, які це все розмальовували, там було два художника у нас, вони із свого боку теж радили, які би були. Ну, тут немає цих орнаментів, орнаменти в основному це в тому залі, там поверху йде, це чисто якісь там закарпатські, як вони сказали, що так як у нас розмальовувалося колись іще давним-давни. Ну, так там було. А тут це вже такий зібраний образ просто українських всяких, я не знаю, гумористичних персонажів. Ми, українці, нам ближче, ми привикли їсти борщ, ми привикли їсти сало, ми можемо їсти суші, але ми не будемо їсти кожен день. Ми поїмо раз в тиждень, ну раз в місяць, я не знаю, як ми поїмо. А борщ лише кожний, кожний день і нормально, наш організм це сприймає. Тому, звичайно, і це то теж було одним із, одним із моментів, чому саме українська кухня, чому саме закарпатська, настільки українська. Ну, хотілося зробити закарпатську, получилося більше українська.
Тенденції відкриття і припинення підприємницької справи в обласному центрі Закарпаття майже однакові. Сучасні ділові підприємливі люди в основному середнього віку.
Від тридцяти до сорока років це є підприємці. От, пенсіонери не, ну, є такі, що займаються підприємницькою діяльністю, але вони трошки обмежені в тому, що пенсійний фонд вони втрачають в пенсії. Якщо вони є підприємцями і вони є пенсіонери, то вони втрачають в пенсії, і люди приходять, просто закриваються.